Христу, шановні люди, мир вам, дорогі українці. Дорогі шановні люди, я бажаю кожному з вас миру і добра і міцного здоров'я. Я прийшов сюди, щоб нагадати вам добру звістку, щоб нагадати вам про те, що написано в цій святій книзі, про цю таємницю, яка була схована від давніх часів. А це про те, що Господь Ісус приходив на цю землю для того, щоб нас спасти від гріхів, щоб нас примирити з Богом. Тому що між нами і Богом через гріх, через гріх є велика прірва. Багато людей намагаються досягнути Бога, цю прірву, добрими справами чи відкупитися грошима, але це неможливо. Тільки через Ісуса Христа. Він єдиний шлях. Тому що Ісус Христос, Він помирав на хресті за наші гріхи. Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, щоб кожен, хто покається і увірує в Нього, отримає прощення гріхів і життя вічне. Дорогі люди, але не кожний потрапить до раю. Не кожен, хто називає себе християнином, є відродженою людиною. Господь Ісус сказав: коли хто хоче йти вслід за мною, нехай зречеться самого себе і візьме свій хрест та й йде за мною. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що назамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Дорогі християни, дорогі люди, Ісус Христос, Він закликає усіх людей, щоб прийшли до Нього, щоб навернулися до Бога через Нього, щоб покаялися в своїх гріхах, визнали себе грішним перед Богом і прийняли дар життя вічного.
I'll give you a telephone bill.
Окей. Бог любить людей. Прийміть цю любов, відкрийте свої серця Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Дорогі люди, я все це говорю, тому що Бог спас і мене. Він мене звільнив від самогубства, від залежності, дав мені бажання жити. Я вісім років жив в депресії і не міг зупинитися. Єдине, що я мав надію, що покінчу життя самогубством і все це пройде. Але це не так. Дякувати Богу, що я лишився живий. Коли мені подарували Євангелію, я її почав читати, і моє життя змінилося. Бог прийшов в моє життя і змінив його. Я все це говорю для того, щоб кожен, хто з вас почує це Слово Боже, прийме і увірує, міг спастися, спастися від гріхів і потрапити до раю. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог зупинив все це кровопролиття, змилувався і спас наш народ, і зцілив нашу землю. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей.
Благослови місто Львів, благослови Україну, зупини все це зло. Во ім'я Ісуса Христа, спаси наш народ. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені, щасливої вам дороги і міцного здоров'я.